Здрастуй, доню, не плач, доню, ми обов'язково переможемо. І ласкаво просимо домів. Ми з України. Це історія української залізниці, українських залізничників, від колійників до керівників вокзалів. Це їх щоденний героїзм в перші дні війни. Тут 35 історій, але в мене їх було десь близько 200. Я казав на своїх виступах в Іспанії, це нам є куди ще було їхати, там в Польщу, далі, а вам куди їхати? В Португалію? Хочете в Португалію? Вони кажуть, не, не хочемо. А потім в океан, і вони кажуть, ні, ми краще вам будемо допомагати. Були презентації цієї книжки, які були в Україні на вокзалах. Римма Зюбіна читала головну героїню з книжки, Наталія Сумська читала. І коли приходили самі герої-залізничники, і вони відчують, що їх історію читає якась актриса, у них було таке, ой, вони так телефони, і вони йшли дякувати актрисам, а актори, актриси дякували їм навпаки, що це ви зробили, ми просто прочитали, не треба нам дякувати. Це було дуже щемливі такі моменти.